Мир Божий, дорогі брати і сестри, цього часу я хотів би разом з вами подосліджувати Слово Боже і згадати одну історію, яка записана у книгі Суддів у 7 розділі. Тут описується історія про Гедеона, який був суддею Ізраїлю, і Господь доручає йому певну місію, а саме піти і визволити народ від тих, які напали, які обступили їхню землю, які завдавали їм багато труднощів і проблем. І Господь посилає його і також тих, які разом з ним. І давайте ми прочитаємо цю історію, уривок із цієї історії і пороздумуємо над ним. Отже, Суддів, 7 розділ з 4 вірша по 7. Але Господь промовив до Гедеона: ще надто багато людей залишилось, тож веди їх до води, і там, замість тебе, я їх випробую. Буде так, той, на кого я тобі вкажу, що він піде з тобою, той і піде з тобою. Проте жоден з тих, про кого тобі скажу, що він не піде з тобою, такий не повинен залишатися. Отже, Гедеон привів народ до води, там Господь сказав йому: кожного, хто хлептатиме воду язиком, як хлебче собака, постав такого окремо. Так само постав окремо кожного, хто буде пити, стаючи навколішки. В результаті кількість тих, котрі зачерпували воду рукою і, підносячи до рота, хлептали, виявилось 300 чоловік, а решта всіх людей, щоб напитись водою, ставали навколішки. І Господь сказав Гедеонові: отими 300 мужів, які хлептали воду, я вас врятую і віддам мідіянців у твої руки, а решта всіх мужів народу нехай повертається кожен у свою місцевість. Отже, згадуючи цю історію, ми пам'ятаємо, що це не перше, де була можливість повернутися додому перед тим вирішальним моментом. І ми знаємо, що Гедеон сказав перелік деяких причин, деяких пунктів, згідно яких кожен, хто бажав або підлягав тим пунктам, він міг піти додому. Ми бачимо, що ці люди, яких залишилось 10 тисяч, Господь каже, їх ще забагато. Давай я їх випробую і покажу тобі, хто саме піде з тобою, а хто повинен піти геть, повернутись додому. І ми читаємо, що деяких людей, їх було 300 з 10 тисяч, тим методом, який Господь обрав, виявилось тільки 300 людей. Всі інші, сказав Господь, повинні були повернутись додому. Але виникає питання, чому? Чому Господь обирає із тих 10 тисяч саме ось цих 300 людей? А що ті були негідні, непридатні, не могли піти і виконувати ту волю, яку Господь сказав зробити Гедеону, також тим, які були з ним?
Знаєте, у них була, у всіх оцих людей була можливість піти додому, повернутися і не брати участь у цій місії. Але вони пішли. Но Господь знову ж таки каже, я кажу, ось отима трьома сотнями людьми ти підеш і здобудеш перемогу. Давайте ми прочитаємо одне місце, де написано із книги «Патріархи і пророки», і пороздумуємо над ним. Отже, «Патріархи і пророки», сторінка 549. Часто характер перевіряється найпростішими засобами. На тих, котрі в час небезпеки думали про задоволення власних потреб, не можна було покластися у критичні хвилини. Господь у своїй справі не знаходить місця для лінивих, а також тих, які догоджають собі. До невеликого числа обраних ним мужів належали ті, котрі не дозволили би своїм бажанням бути перешкодою у виконанні покладених на них обов'язків. 300 вибраних мужів володіли не тільки сміливістю і самовладанням, вони були людьми віри. Ці люди не опоганили себе ідолопоклонством. Бог міг керувати такими людьми і через них дати визволення Ізраїлю. Успіх не залежить від кількості. Бог посилає визволення як через велику кількість людей, так і через малу. Він прославляється не скільки великою кількістю, скільки характером тих, хто служить йому. Отже, ми згадали цю історію, яка записана про Гедеона, також про тих людей, які разом з ним йшли виконувати ту справу, яку доручив їм Господь. І давайте ми візьмемо урок для себе. Чого ця історія сьогодні вчить кожного із нас? Господь також і нас часто дуже буває, посилає виконувати різні завдання, різні потреби, різні служіння. Можливо, ми не йдемо виконувати ту саму роботу, яку свого часу робив Гедеон. Але Господь посилає нас для виконання інших своїх цілей, потреб і місій. І яким чином ми сьогодні поводимося, як сьогодні ми реагуємо, почувши заклик Господа «Піди, послужи мені в тій чи іншій справі». Отже, перший урок, який ми беремо з цієї історії, там написано, що у Бога немає місця для лінивих людей або для тих, які свої бажання, свої потреби кладуть на перше місце, ніж Господні. Отже, давайте запам'ятаємо цей урок, де Господь тих, які клали на перше місце своє бажання, або тих, які були ліниві, поклав в сторону, а послав замість них інших людей. І ще одне місце, ще один урок із цього ми можемо взяти для себе. Тут написано, що успіх у справі Божій, велика вона, чи мала, чи навіть дуже велика, не залежить від кількості.
Бог має силу і Бог має владу, ось, наприклад, цієї історії ми бачимо. Має силу і владу здійснити великі речі за допомогою навіть небагатьох людей, але тих, які вірні, які віддані, які є мужами віри. Тому що часто порою ми то не хочемо, то не будемо, то у нас справи, то у нас лінь, то у нас багато інших десятків поважних причин, чому ми не підемо. Але тут ми бачимо, що ці люди, незважаючи ні на що, взяли, підхопилися і пішли виконувати ту роботу, яку їм доручив Господь. Дорогі брати і сестри, давайте ми згадаємо цю історію у своїй пам'яті по-новому і будемо завжди брати до уваги, коли Господь покличе нас до виконання будь-яких справ. Богу за все слава. Амінь.